Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні в таких умовах без світла, при свічці, знімаю відео. Вибачаю, що така атмосфера, але ж ми не зламні і нас не подолати. Ми будемо працювати і в таких умовах. Так, ну кому комфортно дивитися, чути, видно, той дивиться. Ну, кому не комфортно, вибачте, виходьте, тоді чекайте, коли в мене з'явиться світло, і тоді ми будемо дивитися при світлові, в якості в гарній. Знаєте, яке питання сьогодні хотіла подивитися? Великий наступ. Чи планує Росія великий наступ і чи буде він? Отак, давайте спитаємося, чи планує російська армія великий наступ на Україну? Чи планує російська армія великий наступ на Україну? Так, чи плани у них є щодо цього поводу? Так, ну, карта військових випала. Я не знаю, як правда вам показувати. Карта військових, тобто така, тут король цих мечів, він приймає рішення, якісь рішення дійсно обговорюються, комусь він тут, бачите, як он склонилися, це комусь він там надає накази. Є у них якесь сподівання, якась надія, що дійсно цей, ну, таке буде, можливо, таке буде, будуть вони робити. Так, що ж тут король мечів? Але дивіться, якось провиса ситуація. Король мечів дає накази, але от воно якось або ситуація перевертається. Якось вони, знаєте, в програшному такому положенні. Карта смерті говорить про якісь зміни у них там в планах їхніх чи що. Колесо фортуни, ну, говорить, що йдуть, дивіться, йдуть великі зміни. Зміни вже все, вже пішли, як кажуть. По колесу фортуни це вже все, запустилося. Що колесо фортуни нам говорить? Якісь хитрі ходи від них будуть, зміни будуть. Тобто, дивіться, ми питаємо, чи планують вони? От вони щось планують, щось якось вони хочуть схитрити, хочуть перехитрити цю ситуацію, хочуть змін, але щоб воно було по-хитрому. Вони, бачите, от якось, ну, все в них, і ресурси зібрані, і все якось, все. Але от відхід іде, бачите, відхід, все таке щось. Я таке, знаєте, бачу, що вони, щось у них з цим наступом зміниться, ситуація зміниться, ситуація затягується, зміниться і якось перевернеться от по-іншому. Якось тут, знаєте, от повішений. Що говорить повішений? Це, ну, затягування по часу, або ситуація зміниться. Знаєте, от в такому положенні там вони подумали, думали, подумали, і от вирішили, що все ж таки якось треба відход, якийсь відхід.
Бачите, блок у них іде. Тобто у них або йде блок, тому що вони не знають, якось не впевнені, чи їм двома напрямки. Це ще може говорити про два напрямка. Ця двійка мечів. Так, іти на два напрямка, можливо, да? Тут нанести от такі удари. Да? Ні, я думаю, що все ж таки якось це все. Процес цей їх дуже лякає, їх дуже лякає. Хто там керує цим всім, бачите, все, вони йдуть в отход. Це все стримається. Щось таке, знаєте, у них за події стануться по смерті. Смерть – це трансформація. Тобто ситуація якось дуже у них зміниться. І зміниться вона по колесу фортуни, що воно піде зовсім в інший шлях. Воно піде в отход якийсь. Давайте подивимося, чи буде великий наступ російських військ на Україну? Чи буде великий наступ російських військ на Україну? Вирішується щось процес, якийсь процес обговорюється, стабільність. Не бачу я такого, знаєте. Тут є такі, знаєте, можливо, якісь бої, чи ще щось кудись там накази надаються, якісь, ну от, знаєте, маг, він таке, може накрутити всього, чого хочеш. У нього багато ідей, в нього всього багато. Він маніпулятор такий, він може, як йому треба, так він і захоче. В нього там своя воля. Але, бачите, програшна ситуація. Програшна ситуація. Вони якось правосуддя, по правосуддю, що ми очікуємо по правосуддю? Відходи, дивіться, відходи. Тобто вони йдуть, уходять. Це карта від'їзду, ну, поїздки, дороги. По правосуддю йде як отхід, відхід. Як, дивіться, як дежавю, да? Як події, які вони от уже в них вони відходили так. По правосуддю начебто йде якийсь відхід. І дивіться, ситуація знову перевертається, вона провисає. Тобто не бачу я взагалі тут ніякого. Знову, дивіться, ну, все при вас витягую. Знову тут іде отшельник, тобто говорить, що тут ні про якого наступу мови навіть не йдеться. Чому ж так? Ну, добре, чому говорять так, що буде наступ? Чому говорять усі, що буде великий наступ російських військ? Чому говорять усі? Що це за інформація? Чому всі говорять про великий наступ?
Ну, якийсь такий, знаєте, безумний крок, як, знаєте, як початок чогось нового, обнулення, якась, ну, дії, перший початок дій. Що тут про цей початок дій? Ну що, шанси дуже маленькі. Бачите, що говорить, говорить, то говорить, втримай, ну, поки що, тобто такий, знаєте, як, ну, по дияволу, щас я виложу, тоді щось скажу. І знову ж таки, це і маніпуляції йдуть. Знаєте, як це все, от бачите, стоїть він і людям все щось маха розказує, що ми йдемо, ми йдемо. Тобто якісь маніпуляції на людей, якісь залякування. По дияволу це поставити людей в залежність, в залежність від до страху, від до всього такого. У них, бачите, програшна ситуація. Ну, тут все, війна, як кажуть, в програші, карта сила. Дивіться, вони хочуть ось якось хитро застосувати силу. Хитро застосувати силу. Як тут хитро? Ну, покажіть, як. Якийсь наступ дійсно, бачите, щось вони хочуть йти хитро. Роблять усе це. Тобто вже якісь вони кроки зробили, і зараз вони очікують на щось, вони очікують. На що очікують? Королева кубків, шестірка кубків. На що вони очікують? Очікують на так, як події, на такі, які були раніше. Карта. Ну, неужели це вони очікують на наоборот? Як це напад? Це напад шестерка мечів. Покажи, що таке шестерка мечів? Що означає шестерка мечів? Ну, планують якісь дії. Планують. Бачите, карта плану і карта перших кроків. Але башня, йдуть руйнування. Йдуть руйнування. Тобто їх в плани, ті, що вони думали, гадали, все йти, ну, сюди наступ якийсь, все, вони зруйнуються, їх не буде. Не буде ніякого наступу. Це всі плани всі руйнуються. Вони хотіли щось схитрити, хотіли обмудрити щось, але ж ви бачите, що вони як по шестірки оці, що пливуть, вони отход, так як раніше, якісь будуть отходи, тому що їхні плани рушаться. І каравани їхні відходять. Я правильно розумію, що російська армія буде відходити з українських земель, що російська армія буде відходити з українських земель. Я правильно розумію? Скажіть мені.
Щас, хвилиночку. Дивіться, карта випала відлюдника, відходу. Ну, я її положу і витягну. Не будемо, але карта при тасуванні, вона також має значення. Ну, прям вищі сили, знаєте, цю карту мені викинули. Давайте подивимося, чи правильно я розумію, що російська армія буде відходити з українських земель. Відходити з українських земель. Так, дивіться, правильно. Сонечко, це перемога, це успіх, це ну, сприятливий період, це здійснення бажань, це саме така, знаєте, яскрава карта. Дивіться, з України. Тобто, як, знаєте, як сонечко в Україні сходить, як перемога України. Так, ну. Але, знаєте, якось таємно, ця ще, знаєте, інформація якось, можливо, затягнеться. Ілюзії якісь, тобто, ну, якісь домовленості, але вони через ілюзії йдуть. Карта планування і обмеження. Ну, ви знаєте, у них обмежені дії, дійсно, обмежені дії. Вони більше якихось у них маніпуляцій. Так, ну, такий, знаєте, у нас вийшов прогноз цікавенький. Давайте так спитаю, чи достатньо ресурсів у Росії, щоб йти в наступ на Україну, в повторний чи в масштабний наступ на Україну? Чи багато в Росії ресурсів, щоб йти наступом на Україну? Чи є у Росії ресурси військові, щоб йти на цим наступом на Україну? Вони, знаєте як, вони... Карта сила говорить, що сили у них хватає. У них хватає такого всього. Ну, мають вони ще застосовувати силу, можуть ще застосовувати. Що тут карта сила говорить? Тобто ще успіх, да? Ну, ще на якийсь успіх вони планують. Імператор, ну ще таке, знаєте, я ж кажу, ще є у них сили. Але вони відходять, відходять. Чому відходять? Тому що вони програли вже. Дивіться, що? Маленький шанс. Ну, приказ, накази йдуть відступати, відступати. Землі.
Якось, знаєте, втримати ті, можливо, землі, що є, їм потрібно. От втримати ті землі, що є. У них страх навіть перед тим, щоб їх втримати, ті землі, що є, тому що в них великі втрати емоційні, тобто вони не мотивовані військо, вони, ну, там нема мотивації. Тому, знаєте як, сили у них ще хватить. По карті сила у них тут сили ще вдоволь. Вони ще можуть застосувати силу. Але ви бачите, вони тут більше тривожаться за те, щоб утримати те, що вони вже взяли. Тому що їхня ноша вже непосильна. Бачите, по десятки жезлів це ноша, яка непосильна, непосильна ноша. Те, що вони взяли, воно, ну, просто непосильне. І дивіться, втрата ресурсів. Іде все-таки втрата ресурсів. Тобто в них вже лічиться, знаєте як, ну, все це можна аж прорахувати, чи можна, можливо, якось можна уже ті ресурси їхні на пальцях, як кажуть, перерахувати. У них ідуть великі втрати і по ресурсам, по військовим, по живій силі і також і по зброї. Тому так, таким був прогноз. Ой, Боже мой, тому я не вірю, чомусь я не вірю. Ну, не то, що я не вірю, це не моє мнення. Ви бачите те, що я витягую карти. Тобто це те, що я побачила, я вам говорю. І те, що стосовно, ну, мій висновок, що якогось великого наступу масштабного я не побачила по картам. Тому рахую, що його не буде. А там, звісно, як кажуть, одному Богу відомо. Ставте лайки, якщо сподобалось чи не сподобалось. Вибачте, знову ще ж таки, що така атмосфера. Рада буду за підписки ваші, на все добре. Також пишіть коментарі, буде цікаво мені з вами поспілкуватися, що ви пишете, яка ваша думка. На все добре, слава Україні! Ми перемогли вже, це 100%. Головне тепер вигнати ворога зі своєї землі. Тому бережіть себе, слава Україні, до побачення.